Всім привіт! Привіт, хто доєднався. Дуже приємно, дівчата, дуже дякую всім і кожній за ваші теплі слова. Мені було дуже приємно. Сьогодні я вам хочу розповісти про свій довгобуд. Так, він у мене є. Він у мене є з 2001 року. Я його купувала одразу після того, як я закінчила свою італійку, горду італійку першу. Купила я його як дорожній процес. Я хотіла вишивати його на п'яльцях і з собою просто брати не так, якби в мене на рамах ті роботи були, вони величезні, їх не завжди візьмеш. А цю на п'яльцях я могла взяти в машину, ще кудись, коли ми їхали, і мені було дуже зручно. Це картина Людвига Дойча 1888 року. Вона досить велика, ця розробка, 450 на 550 хрестиків, 44 чистих, 65 блендів. І в ній 247 500 тисяч хрестиків. Вона доволі велика, 63,5 на 77,6 см. Вишивається вона в мене в ниточках ДМС на канві Цвайгерт 18-го каунта. Покажу трошки вам цієї краси, як мені подобаються ці двері. Боже, вони неймовірні. Це не зовсім моя картина. Чому я більш люблю такі, начебто, не такі діснеївські, напевно, не такі мальовані, а воно більш таке, як іграшкове, напевне, як казкове, як десь з палітурки якоїсь казки. Але дуже він мені цей дідусь подобається. Картина називається «Улічний торговець». Не знаю, як українською, вуличний, а торговець я не знаю. Продавець? Ні, не продавець, напевно. Дуже мені подобається, воно маленьке, але подивіться, як пророблено гарно. Як гарно пророблений оцей металевий бідончик, ця пляшечка, корок на ній, тарілочка, візерунки які, колони. Дуже гарні. Навіть тут видно візерунок ось.
Оце зовсім маленька, вона, ну, напевно, сантиметра 3-4, 3-4, 4, напевно, буде. Але як гарно пророблена мисочка, ця поличка. Дуже класнюча. На жаль, дизайнерку я називати не хочу. Є як є. Дуже класна вона. Я коли вишиваю свої роботи, ось, боже, яка мисочка. Боже, яка клямка. Подивіться, я не знаю, клямка. У нас в селі казали клямка така. А як воно буде? Замок, напевно. Оці навіть цвяшки видно. Дуже класно. Робота дуже гарна. Вона тоді розробляла ще одну схему. Він, напевно, такий же дідусь, але курив кальян. Але та схема, як на мене, то вона більш натуральна, я так би сказала, більш якась така, більш жива. Ця більш така, як мальована. Вона розробила, але я вже не купувала, мені вже то не цікаво було. Ця мені подобається. Подобається дуже. Подивіться, які колони. Дуже легко вона йде, дуже легко вишивається, але я її давно не брала в руки. Не брала в руки, тому що спочатку соняшники, дівчат, соняшники, а потім Гольштат мені дуже хотілося. Зараз я її буду брати в роботу і потроху вишивати. Дуже легко вона йде. Дуже багато я вишила в 2022 році. Я лежала в лікарні. О, Боже, до мене приходили всі. До мене приходила головний лікар, до мене приходили медсестри, до мене всі йшли подивитися, що за красу я вишиваю. Люди, напевно, коли їм ти кажеш, що ти вишивальщиця, що ти вишиваєш якісь там картинки, то вони думають, що це щось маленьке, таке невзрачненьке, таке, ну, є щось там, серветка чи якийсь паучок. Всі кажуть, я теж вишиваю. Ну, кожен вишиває. Я поважаю любу вишивку, бо це великий труд, велика праця. Людина вкладає туди душу. Я починала теж з серветок маленьких. Великі роботи я почала вишивати тільки в 2021 році. Отакі, до цього були, але, напевно, в половину менше. Може, я якось покажу їх. То маленькі роботи були.
Коли я вишиваю таку картину, ну, любу, будь-яку, я навіть коли соняшники вишивала та своїх дівчат, коли я почала вишивати цього вуличного торговця, то я зразу розумію, який я хочу до цієї картини багет. Ну, тут без всяких варіантів в мене буде музейне скло і буде багет. Я навіть коли їздила оформлювати свої соняшники, я вже придивлялась багет до цієї роботи. Дуже вона мені подобається. Які візерунки, які візерунки тут. Класна, класна. Розробка дуже класна. Скажімо так, сюжет <laughs> не кожен буде вишивати цей, але мені він дуже подобається. Напевно, вишито в мене вже, я зараз вам скажу, десь 65%, напевно, 62 чи 65%. Десь ставлю картинку, яка вона повинна бути. Може в кінці, може десь тут вставлю, щоб ви подивилися, яка це гарна картина. Вона доволі таки велика, вона більше, напевно, да, вона ширша за соняшники у мене. Класно. Це картина, в якій я наразі не бачу зовсім недоліків. Ну, я ще не довишивала. Щоб ви розуміли, я навіть заказала саме такий глечик, щоб коли я відшию, її можна було сфотографувати. Ось так от. Такий в мене довгобуд. Але, напевно, ненадовго. Це сама така довго вишиваючася в мене картина. Таких в мене ще не було. Зазвичай там дівчат це 4 місяці, 4-5. Ось так ось, якщо я нічого більш в руки не беру, або беру дуже мало його в руки, то дуже швидко в мене йдуть. Ця в мене з 2001 року. Ну, будемо закінчувати. Ну і в кінці відео я вам розкажу, чому все-таки вона у мене не так йшла, як інші роботи. Це Причина не тільки в тому, що я вишивала інші, це ось це. Це моя організація. Якщо у вас погано організований процес і вам незручно, це дуже великий мінус. Переорганізовувати – це для мене така мука. Я вам скажу, що це, не дай Боже, кожному. Ні, я більш такого робити не буду. Мені незручно. Я не можу з цими нитками нічого зробити, бо, ви розумієте, ось такий голочок тут, без ниточок є дуже багато. Вони всі ось таким ковтуном. Це дуже незручно. Це не то, що <laughs> дуже незручно. І через це не дуже хочеться і починати вишивати, і продовжувати. Переорганізовувати я вже його не буду. Тоді я його так організувала, тому що ми багато їздили в село і багато їздили в машині. І в машину я зробила от з картонної коробочки ось такі в дитячому розділі я купила такі резинові коврики, я їх всі склеїла на скотч двосторонній всю коробку, але мені незручно, навіть коли ти закриваєш цією кришечкою коробку, ну, ці голки плутаються, випадають, плутаються за оці ось нитки. Показую організацію. Це дві такі в мене, два таких органайзери для ниток і ось таке. Ось таке, тому що в мене не хватило тоді органайзерів. Я дуже швидко це організувала, цей процес і почала шити. І тому була в мене ось така от, я не знаю, це якийсь килимок для кухні був. Я його порізала просто і написала номери ниточок. Оце ще не так мене тригерить, як оця вся історія. Якщо мені незручно, у мене цей процес буде лежати дуже довго. Але все-таки намагаюсь себе взяти до рук і все-таки дошити цю красу. Бо я розумію, що картина вийде неймовірно класною. Ну, потрошки буду з вами дошивати. Дякую всім, дякую, хто був зі мною. Дякую, хто дивиться, кому подобається. Дякую всім, хто пише.